12 січня, місто Дніпро. Значить, у нас по веерным отключениям, получается, дождався я начало первого. Включили світло. Я обрадувався. <laughs> І буквально, ну, минут 15, наверное, десь пройшло. Приблизно так, я точно не скажу. Десь минут 15 пройшло і вирубили його. Заходжу подивитися, чого ж, що случилось. Може, взагалі десь вибило просто, та і все. А воно, оказується, почалась тривога повітряна. І чомусь під начало тривоги виключили нам світло. Тобто, я думав, може, якісь відключення, ну, екстрені, я не знаю, якісь. Не знаю. Не можу понять. Все більше і більше ми сидимо без світла, чим світлом. Я це починаю замічати. Так це при тому, що Путін на нас ракети не направляв іще, тобто не запускав. А якщо запустить, то виходить, ми будемо сидіти без світла неділю як мінімум. Я так це бачу. Зараз вони нам вирубають непонятно. Чому я не можу послухати, не дадуть, ну, не відзвітує, допустим, якийсь кваліфіцирований електрик, не роз'ясне ситуацію, яка, ну, на самом деле зараз происходит, да, за цим електричеством, я не можу поняти. Чому нам просто наші чини, можновладці, да, двома словами там, надо економити. Потреблення велике, похолодало, так що як похолодало, люди мерзнути чи що? В городі люди взагалі навіть без води є сидять. Багато домів, які води навіть немає. І це замітьте при тому, що ракетного обстрілу не було Дніпра. Уже давно. Ну, це хорошо, що його не було. А якщо ж воно буде? Ну, якщо вони зараз розказують, що може бути, да? То я бачу, що неділя півтори ми точно будемо без всіх благ людських і так далі. Я не знаю, що буде далі, коли його включать, то есть ми відождали, я відождав, да, оцю дійсно відключення ті, що типа по графіку вони йдуть.
А це що за графік тоді? Саме інтересне, що виключили не тільки тут, да, не тільки у нас там на районі, а чуть ли не весь город. Я даже дзвонили воно, ми в Підгороднє, там теж включили, кажуть, і виключили через 10 минут, як почалась повітряна тривога. Так давайте, виходить, що, якщо буде повітряна тривога очередна, ну, ще через трохи, помімо графіків ми будемо виключати ще й на повітряну тривогу, виходить. А коли ж тоді буде світло? Я не знаю. Ви ж пойміть, що при відключенні світла, ну все стоїть. Все повністю стоїть. Ти не можеш. Та ну, що мені розказувати вам, я думаю, все це в курсі діла. От я прозвітував вам для понімання, що происходит в городі, в місті Дніпро. І такого случая ще не було. В телеграм-каналах чи везде з горем пополам я відкриваю новості, там тишина якась. Ну, місні там якісь новості місні і все. А чому вирубили все місто? З чим зв'язано, що зараз, виходить, не діють оці відключення по графіку? З чим вони зв'язані, я не знаю. У мене відповідів немає, на багато питань немає. У мене питання є, а відповідів немає. Ой, коротше, не знаю, що воно буде. Я надіюсь, що все наладиться все-таки. І настільки це виключили, я не знаю. В Києві там взагалі мене товариша буває, списуємося, созванюємося, там взагалі повна же. Виключають хто за настільки, ніхто нічого не придержується, то есть, і не тільки в Києві, я дивлюся, ну, кошмарять людей, просто ужас. Не знаю, що буде далі. Надіємося на краще. З чим зв'язана економія, я не знаю. Ну, з чим зв'язана економія? З чим? Є определенні сайти, вообще в цілому, якщо углубитись в цю тему більш досконально, є спеціальні сайти, в які можна зайти і подивитись, допустимо, потреблення електрики, яке було на Новий рік, коли людям включили світло, да? І потім сопоставити з обичним днем, да? Коли людям було включено. Одинакове. Одинакове потреблення.
А потім, на такому ж самому обичний день потім, я заходжу через неділю подивитися на той сайт, і употреблення в два рази більше потрачено електроенергії, в них потрачено. А населення так стільки брало на себе, независимо від того, що холод чи не холод. Як було там 300 з лишнім щось там, ну, там на уровні електрики, да, в общем. Тобто ми більше не употребимо, стільки ми можемо потребити, да, там. Але в них записано більше, допустим, в два рази. Не знаю. Щось з цим світом біда якась твориться. Я в цю тему не дуже так, щоб не вникав ніколи. Не знаю, як воно працює в цілому, але знаю одне, що відключення не діють. Скільки ми будемо сидіти так, я не знаю, але треба якось це діло піднімати і ну, питати можна в лавці, що таке, чого люди сидять без світла. Достатньо довгий період часу. З чим це зв'язано? Нехай прозвітують, я не знаю. На двох словах розказати, що у нас повредили станції, електростанції, ну це не відповідь. Коли останній раз були масовані обстріли? Та хто зна коли, я вже забув. Що ми економимо і для кого? Вопрос. Для кого? Хтось із цього має щось? Можливо. Я не знаю. Якщо в когось є ну, відповіді на ці питання, напишіть в коментарях, я не знаю. Я вже не знаю. Ну, як-то треба з цим щось робити. Спасибо за внимание, якщо що, на зв'язку. Сидимо далі без світла, не знаю, що буде далі. Інтернет мобільний просів, як обично, його немає. Повний піпець.